Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми, як ви бачите, в Бравл Старс, і Дензо відкриває сразу стардропчик, з якого нам падає, кстати, епік, і плюс п'ятсот ікспішки. Хорошо, хорошо, дивимося, що у нас виходить в новенько в магазині. О, кстати, плюс п'ятсот красті баксів. Непогано, оце солідно, оце вже реально такі солідні суми пішли вниз. Так, кстати, новий ворон. Новий ворон Фенікс. Фенікс Ворон за двісті гемчиків. І тут можна отримати, кстати, купу коїнів і купу всякої всячини. Ну, це все, звісно, добре. Все дуже-дуже добре. Давайте заберемо халявні пінчики. І давайте дивитися, що ми можемо з вами таке цікаве, получається, придбати, да? Значить, всякі-всякі, бачу, суперсили у нас продаються за геми. Потім кредитики ми забираємо собі на Ембер. І, в принципі, заходимо в Красті Красті Крабс. Текс, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо оцю всю всячину. І дивимося, які у нас сьогодні тут, получаються, пропозиції. Так, відкриваємо. О, кстати, слухай-ка, лопатка другого рівня. Тепер у нас є і для закидальщиків, і для ближників, получається, да? Непогано, непогано. Планктон. Планктон на скінчик у нас стоїть вісім тисяч красті баксів. У нас, на жаль, на жаль, лише чотири тисячі баксів. І поки що, поки що ми особо з ними розгулятися не можемо. Тому щас будемо фармити. Щас будемо фармити ці гроші. Що нам це дає? Ну, тут ми не отримуємо. Да, тут ми, на жаль, друзі, не отримуємо красті бакси, тому смислу його поки що купляти немає. Можливо, буде смисл, якщо ми прийдемо до самого кінця, і тоді ми з вами зможемо, получається, отримати купу всяких винагород. Давайте дивитися, за які у нас, получається, мапи сьогодні дають, дають красті бакси. Получається, я бачу, що ми можемо отримати чотириста, чотириста красті баксів, тому я пропоную зараз почати з футболу п'ять на п'ять. Поїхали. От реально, саме, саме найбільше, на кого я хочу скін, це на Планктона. От серйозно. Губка Боб мені не особо подобається, да, скінчик. Потім Сквідвард мені теж не подобається, а от Планктон, реально, от на Планктона прям дуже-дуже крутий скін. Так, починаємо. Починаємо Френка тако прогрівати. Та й в принципі всіх будемо прогрівати. Отако. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Пресуємо, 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 напрягаємо. І наш чувак на танкові просто забиває їм на easy гол. <laughs> Easy катка. Походу, реально. Походу, реально, це буде дуже легко. Так, ульта, бемс, поїхали. Просто як ми їх швидко перебиваємо. Як ми їх швидко просто вбиваємо і забиваємо. <laughs> Все, дуже швидко, дуже швидко пройшли це завдання. Непогано, непогано, бемс, забираємо свої красті бакси і виходимо обирати наступний режим. Так, стардропчик нам дає епічний плюс п'ятсот ікс пі. Хорошо, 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 хорошо. Значить, значить, тепер давайте другий режим. Звичайний футбол. Звичайний футбол, тільки на нього давайте когось оберемо. А, так нормально. У мене на цьому кентові є завдання, в принципі. Значить, поїхали. Значить, поїхали на футбольчик. Ну і, звісно, паралельно будемо, виходить, з вами як виконувати завдання, да? І апати собі Battle Pass. Так, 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 так. Проти нас Джесі, Ріко і Капітан Гавс. З нами Сту. Ну, в принципі, в принципі, вроді як сили рівні. Я б не сказав, що вони супер-супер дуже сильні проти нас, да? Но, опа, опа, опа. Ну все, я танк, я в принципі жирний, і я по-любому, по-любому зможу спокійненько собі зайти і забити їм голяку. Бемс, до побачення. <laughs> Капітан Гавс І Ріко, ви мені нічого нуби воняче не зробите. Так, отако, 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 сразу в наглу, в наглу, в наглу, в наглу просто. Так, нас перебили. Да, нас перебили. Надіюся, що стужка зможе в соло забити гол. Так, поїхали, поїхали. От знаєте, чим мені подобається реально виконувати завдання, да, на оці красті бакси на низьких рівнях. Тобто, у мене ось, як ви бачите, четвертий ранг на даному юніті. Просто ми можемо з першого разу, ну дуже рідко, дуже рідко, коли ми проігруємо на таких на, на таких легесеньких рівнях. Давай-ка, давай-ка тепер медузу будемо ловити. Так, що ми апнули? Отримуємо вісімдесят собі, вісімдесят, вісімдесят карточок. У нас двадцять три тисячі чотириста кубків. Непогано, непогано, поїхали медуз ловити, значить. Так, мапа грузиться. Мапа грузиться, і проти нас я бачу Барлі, Липучка і оцього кента з пушкою я забувся. От реально, я забувся, як цей кент називається. Так, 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 я ж по ідеї можу прям дуже нагло йти. Отакого, отакого, бемс, бемс, бемс. Липучечка, липучечка збирає. Жесть, він назбирав! Так в них зараз більше в рази. В них зараз в рази просто отако, бемс. Плюха. Так, цього, цього добить, цього добить, цього добити, дайте добити. Убили, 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 так, але нас Барлі просто убив. Я їм подарив купу медуз. Реально дуже багато медуз я їм віддав. А це я щас дуже сильно неправильно зробив. Так, надіюсь, а на, наш чувак не підібрав. А наш чувак не їх не підібрав. Ой, у них уже десять медуз. У нас лише дві. У нас лише дві, у них уже десять. Тримаю вас в курсі, да? Так, в мене суперзаряд. Бемс. Отако тобі. <laughs> Отако. До побачення. Так, цього ми залупили. Треба йти далі збирати, збирати наші медузи. Так, вони щось нас там обходять, обходять, обходять. Так, пінгвін, пінгвінчик, не помирай, не помирай, не помирай. Тобі треба, друже, жити. Так, отако, бемс, суперзарядик і відштовхуємо його. Нормально. Тепер треба хілитися. Тепер нам треба зараз хілитися, дуже сильно хілити. Так, забираємо це, забираємо, забираємо. В принципі, ми вже їх перегнали. Трішечки перегнали. Тепер треба ще собі. Отак, цього Барлі. Барлі, Барлі треба понапрягати. Так, надіюсь, мене зараз не закидають. Вроді, вроді він відійшов відхилюватися. Так, цього лушперимо, цього лупимо і забираємо оці всі свої медузи, значить. А, так все, це easy перемога. Давайте тако в наглу підемо. <laughs> Ні, реально, друзі, дуже легко, дуже легко. Хто хоче бистро собі наапати просто оці красті бакси, я рекомендую всім брати просто персонажів, в яких дуже маленький ранг, да, і дуже маленька сила. От тоді ви реально зможете дуже швидко їх фармити, а не півгодини фармити один матч. Так, ну тут, кстати, буде уже цікавіше. Дуже буде реально цікавіше. З нами бачу, бачу, є один танк, один дальник. Ну і в принципі можна сказати, що я, я і танк, і дальник, тут такий, знаєте, універсальний, універсальний бієць, який може, в принципі, і так себе показати з цієї сторони, і з цієї сторони, в принципі, непогано. Так, тут кент, цього кента ми забираємо. Кентика забираємо, цього єдинорога. І я бачу, тут, тут у нас. Ой-ой-ой, отако, отако тобі зробить. Так, цього забираємо. Можемо ще цього попресувати. І я пропоную зараз піти щас забрати того з краєчку. З краєчку, з краєчку. Дві банки є. В принципі, халява. Халява лишньої не буває. Так, значить, що у нас виходить? Залишилось три команди. В принципі, мої чуваки з ними прям вообще на easy розбираються. Так, в мене зарядився якийсь заряд, і я починаю пихкотіти. Я надіюся, що це я буду дуже швидкий, да? Ну, буду на це дуже сильно надіятися. Так. А, так вони, вони в соло їх перебили. Вони їх реально в соло перебили. Понятно.
<laughs> О, і квести, купу квестів виконали. Зараз, по ідеї, ми отримаємо купу X P. І зможемо зараз, по ідеї, там щось позабирати, якісь стардропчики, да, тако бемс, забираємо, кредити забираємо і відкриваємо стардропчик, який нам дає епік, і це ще один пінчик. Ладно, в принципі, безтолково, безтолково, безтолково. Що я хочу? Я би пішов би в туман війни, в дуо виконувати завдання, взяв би скін, взяв би Мортіса, попробував би на ньому поіграти. В мене же ж, виходить, суперзаряд є на нього, да? Паличка другого рівня її вибив. Значить, по ідеї, по ідеї, щас ми повинні всім дати пілюлей. О, ви бачили? Там Мортіс. Тоже проти нас Мортіс, виходить, з цим новим скінчиком, який випадає у нас, виходить, при батл пасі, да, коли ми купляємо. Так, давай-ка, давай-ка, поки тут нікого нема, поки нікого немає, треба фармити. Треба фармити, бо проти нас тут, як ви бачите, Пайпер є. А ця мапа прям дуже класна для Пайпера. Вона дуже велика, тут дальніки прям дуже імбові. Так, бочечка, бочечка, бочечка. Так, бачимо матрасика біля нас. Так, Френк, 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 братуха. Я все понімаю, но давай-ка, давай-ка, ти мене трогати не будеш. В принципі, можна ще зробити план капкан, можна на нього налетіти, на Френка. Отако бемс, обдурили, обдурив, бемс, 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 ульта і до побачення. <laughs> До побачення, просто як ми швидко розібралися з однією командою. Тут є Пейпер. Тут Пейпер, так, отак, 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 бемс. О, п'ятсот хп осталося в чувака. Я гаджет не успів юзнути. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Обідно. Реально обідно. Я ж міг тільки що убити одну команду. Наш Кен дочекався. Якщо я не помиляюся, вона, виходить, із Пейпер, да? Да, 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 да. Там Пейпер, там Пейпер, і проти неї буде реально нам дуже складно. Так, в цього одинадцять банок. Ну, давай поможемо. Давай, бемс, бемс, убиваємо. Так, бочечка влітає, бочка влітає. І я, по ідеї, щас можу, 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 її, можу залупити. Отако, гаджет. Так, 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 братуха. Я все понімаю, но давай, бочка, мені помагай. На бочки давай мені, Кен, помагай. Так, це мій кіл. Бемс. Так, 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 тікай, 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 Дензо. <laughs> Все, в принципі, бочка затащив у нас. Дочекався, дочекався, та й, в принципі, ми їх зажали непогано. Так, я пропоную зараз обрати якихось таких кентів, на яких в мене є квести. Так, наприклад, ось його в мене є кент на Гасові. Давайте Гаса апнем. Трішечки, трішечки, бо в мене коїнів, на жаль, небагато. Беремо його і попробуємо зараз на ньому трішечки повиконувати завдання. Так, хто проти нас? Джесі, Емс, Роза, Закидальщик, Поко, Нані. Ну, в принципі, в принципі, непогані з нами проти нас такі кенти, да? Вроді як, вроді як, ми на їхньому фоні виглядаємо ще й дуже-дуже сильними. Наш чувак якийсь кудись, кудись пішов на Нані. А, пішов, пішов фармити банки. Так, бачу, його хочуть бикувати. На нього хочуть бикувати. Забираємо. Забираємо цього кента малесенького. Так, братуха, давай ти не помреш. Так, плюха, плюха, плюха. Так, одного вбили і другого теж вбиваємо. Чітко, чітко, чітко. Бемс, суперзаряд, не попав. <laughs> О, Нані душа. Ох, вона його й душа. Ох, вона їх і душа. <laughs> Бемс, мінус Роза. До побачення. До побачення, Розонька. Так, братуха, лови. О, так, стоп. Стоп, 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 стоп. Він на когось там, походу, нападає. О, бачу, бачу, бачу нубика. Так, тут і Пейпер, і він Пейпер просто в соло забирає. Непогано. Easy катка, получається, що? Реально easy катка. Так, які у нас тут квести? Треба виграти, получається, п'ять раз на цьому юніті, да? На цьому персонажеві. Потім треба виграти п'ять раз туман війни і убити п'ятнадцять героїв. Хорошо, хорошо, в принципі, завдання не, не важкі. Так що, думаю, сьогодні ми повинні виконати прям реально купу-купу завдань і пройти купу левелів батл пасу.
Бо скінчик, реально, скінчик на матраса прям дуже хороший. Прям реально крутецький скін. Я би хотів би собі його отримати. Тільки треба насамперед пройти повністю, повністю усі рівні батл пасу, щоб був толк його взагалі купляти, да? Щоб забрати зразу всі винагороди. Тут, да? Тут забираємо ці баночки, бемс-бемс. Так, ще плюшечка, заряджаємо. Так, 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 плюха, попав. Так, ще одна плюха. І опа, убиваємо, убиваємо, убиваємо цього нубика. Так, хто це від нас тікає? Дінич, братуха, нас плюхи. <laughs> З плюхи просто вирубили нуба. Так, побігли, побігли шукати далі. Так, бачу, бачу танка, бачу жиробаса, бемс-бемс. Закидуємо його, закидую, закидую, закидую його, бемс, до побачення. Так, тут я бачу розу і бачу, бачу, опа, опа, на плюху, на плюху. Так, Ніту, треба Ніту убити. Треба убити Ніту, аби тільки би мені мій чувак поміг. Так, хілочка, хілочку, хілочку ми забираємо. Хілочку, так, бемс, бемс, мінус один. О, не попав, не попав, не попав, не добив, просто не добив його. Опа. Так, виходить, залишається у нас проти нас лише тут роза десь заховалася. Може десь тут? Я не знаю. О, опа, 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 бемс, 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 бемс. Убиваємо. Розу ми убили. Тепер нам потрібно шукати, шукати других гравців, які у нас, виходить, залишилися проти нас. О, бачу. Джесі, Джесі, бемс, плюха. О, попасти би ще. Слухай-ка, ще би попасти. Бемс, просто з плюхи вирубив. <laughs> Цього щас теж з плюхи вирублю. Так, все, мені, братух, на те по барабану, в мене ще щит є. Нормально. В принципі, накидав я шістдесят сім тисяч урону. А зі мною чувак в команді накидав лише чотири тисячі урону. Я йому в соло. От реально, просто в соло засолив катку. Так, наступна каточка, і я попався о, з білкою. Якщо не помиляюся, її звати чи Сенді, чи не Сенді. Вроді Сенді. Це була білка вчена, да? Яка жила, виходить, під куполом. О, так це скін на Джесі. Це скін на Джесі крутецький. Диви. Реально дуже красивий. Блін, скільки нових скінів, які я хочу, але, на жаль, красті баксів у мене так і немає, щоб їх отримати. Так, цьому плюху дали. Так, по Діничу треба плюху дати. Так, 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 так. Давай, братуха, зажимаємо їх. Зажимаємо, душим. Так, спраута. Спраута, спраута треба щас вирубити. Все, сп- мінус спраут. Так, тут до нас біжить рак. Треба рака теж понапрягати. Він особо не викабелювався у нас. Тако бемс, плюха. І давай-ка, давай-ка якось отако бемс. За щит собі робимо. Так, нас душить. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нас, нас просто задушили, зажали і закидали своїми плюхами. Але скін на білку реально крутий. Так, поїхали, нова каточка, фармим, фармим, фармим баночки. Хай там, в принципі, чувак у нас там фармить зверху, шукає банки. Я тут пофармлю. Так, бемс, все, дві банки є. І бачу, кого я тут бачу. Бачу Брока, бачу капітана Гавса, в якого п'ять банок. Так, капітана Гавса ми вбиваємо. Оце танк. Так, танка. О, мене танк вирубив! Мене танк вирубив. Так, хто тут, хто, хто, хто тут залишився? Е, Джин і ще, ще якийсь Кент. Братуха, ти тікай, напевно. Реально, тобі, напевно, треба лучше тікати, бо тебе просто залуплять. Тебе залуплять. Так, появляємося, появляємося, появляємося і йдемо допомагати душити ось оцих кентів, в яких прям реально велика купа банок. Так, плюха, плюха. Так, попасти, попасти. О, халява. Так, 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 закидал, закидальщик, закидальщик, закидальщик нас убив. От реально, на цій мапі прям дуже, Дуже круто. Е, о, кстати, виконав два квеста. Значить, можемо спокійненько, спокійнесенько поміняти собі перса, бо, чесно, мені на ньому надоїло грати. То у нас дальнобійний такий. Можемо взяти Грома, можемо взяти Барона. Давай-ка, давай, давай візьмемо Грома. Реально. Давай візьмемо закидальщика. О, кстати, в мене стрік. У мене стрік, один з перемог пост. Непогано. Зараз, по ідеї, нам потрібно виграти ще одну катку, і ми зможемо з вами забрати, получається, ще п'ятсот ікспішки. Тобто ще один level ми зможемо собі пройти в Battle Pass. Так, бачу, в центрі прям купа банок була. Я би, чесно би, чесно, я би пішов би в центр. Так, з нами хто? З нами попався Морожено. Заморозичок. Морозино, морожено, морожено. Я ж надіюся, він хоч піде в центр. Надіюсь, надіюсь на те, що він піде. Так, бачу, тут є дві банки. Так, давай, давай-ка їх зафармимо. Тако бемс, бемс, бемс. Давай ще одну плюху. Так, бачу тут Бібі. Бачу Бібі, Бібі фармить баночки мої. Братуха, давай-ка, давай-ка ти не будеш тут фармити, бо це все діло моє. Вона тікає, вона тікає, тікає, тікає. Можемо ще за нею тако бемс-бемс пройти. Отако плюху, отако плюху. О, спалив, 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 спалив. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Морожено, добий його. Щось чувак у нас трішечки якось тупить, афекашить. Я йому накидав, получається, да, накидав прям дуже-дуже багато урону. А він просто АФК стоїть, від нього тікає. Якийсь, чесно, чесно, якийсь трішечки странний тіпочок. Ну ладно, давай-ка, давай-ка тут тако провіримо. Ну, вроді як, вроді як нікого нема. Давай, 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 ось до Поко. Тут на Поко можемо побикувати легесенько. Тако бемс, тако наперед йому плюху бемс. Сюди знову тако бемс, плюха. Так, ульта. Ультуємо, ультуємо. Не попав. Ух, і жалко, що не попав. Так, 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 так. Мені поможе хтось? Напевно, напевно, що морожено мені не особо хоче допомагати. Так, давай ще раз купу, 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 купу плюх. Ой-ой, ні, все, ГГ, ГГ. Поко то я убити вбив, але чувак вообще, вообще грати не хотів. Дивіться, п'ять тисяч урону вкинув. Я тридцять три тисячі, він п'ять тисяч. Ні, Дензо, напевно, тобі потрібно не брати грома, тобі брати треба якогось такого перця, який буде в соло, в соло тащити. Давайте пробуємо на Лілі, реально. Давайте попробуємо поіграти на Лілі. Так, з нами Біа, проти нас Барлі, Брок бачу, танки, Шелі, боже, купа. Купа, велика, велика купа просто жорстких типів. Ну, надіюсь, надіюсь, що я на Лілі трішечки научився грати, да? І так, бачу Брока, Брока, Брока монсуємо і убиваємо. І убиваємо просто його. Так, побігли далі. Так, бачу знизу типа, бачу знизу типів, яких я можу щас прям конкретно, конкретно понапрягати. Бемс, мінус один. Убиваємо, убиваємо нубика. Так, відходимо, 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 відходимо. І щас отако бемс. Суперсила, суперсила, суперсила. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тащи, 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 ти куди ти ульту потратив? <laughs> Просто чувак, походу, на Біа злякався. <laughs> І трішечки не туди ульту свою закинув. Ну, в усіх буває, в принципі, в усіх буває. Даже я буває так туплю. Так, появилися ми. Так, мені цікаво, я зможу через суперсилу? Ні, через суперсилу, на жаль, я через річку цю перепливсти не можу. Бачу, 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 можемо вірватися. Можемо вірватися. Так, бемс. Попади, попади, братуха. Попади на Біа. Попади. Хорош. Просто засолив. Чувак прям реально засолив. Так, так, виконали ми ще один квест. Давайте приймемо паті. Давайте приймемо паті. І оберемо собі когось, когось другого. Наприклад, на кому я дуже давно не грав. На Кольтові не грав, на базу. Давай база. От реально, давай на базу.
Базові підемо. Поїхали. Поїхали, поїхали розносити на базові. Правда, він в мене тільки шостої сили, да, в мене немає ніяких гаджетів на ньому. Ну, просто на ньому дуже-дуже рідко я граю, і це мій, знаєте, такий несигнатурний герой, тим, яким я особо даже не граю. Я люблю тако більше закидальщиків якихось, такого Едгара, там, наприклад, Джесі, да, якихось таких юнітів. А ось Бас, ну він, він вроді цікавий такий сам по собі перець, але грати я особо на ньому, якщо чесно, не вмію. Хай він фармить там баночки, а ми з вами щас тут собі швидесенько, швидесенько отакого підфармимо їх. Банки забираємо, забираємо і сразу дуємо центр. Ой, больно, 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 больно. Давай-ка десь отут того ми похилимося. Треба якось мені ульту фармити. Треба, треба фармити ульту. Так, стоїмо, стоїмо в радіусі. Нормально, нормально, нормально. Ой. <laughs> О, з плюхи вирубив, чувак. Стоп, а як це він тільки що зробив? Я ж стояв за стінкою. А як він це зробив? Блін, якийсь імбовий в нього перець, що він може стріляти через стіни. Так, ладно, ладно. Не знаю, як він це зробив, но нам треба щас їх якось перебити, перебити, перебити. Так, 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 треба ульта. Треба срочно, срочно ульт. Все, ульт є, значить можемо, можемо, по ідеї, в когось влітати. Давай-ка, напевно, ліпше тако відійдемо, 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 бо ще живих чотири команди. О, мене вирубили. Мого вирубили чувака. О, і ще одна ульта влетіла. Ні, я собі хочу цього чувака. <laughs> Я не знаю, хто це. Напишіть мені в коментарях, хто нас тільки що вбив. Що це у нього за плюха в шість тисяч хп. Реально, це щось дуже дисбалансне. Що в нас тут є? триста койників. триста койнів ми забираємо. І давайте відкриємо ще один, получається, стардропчик. Давай мені міфіка. Давай міфіка або легу. Ага. <laughs> Рейер не хотів, плюс п'ятдесят койнів. Ну, в принципі, дивіться, скільки у нас, скільки у нас баксів? У нас з вами чотири п'ятсот. чотири п'ятсот баксів, да? Ну, моя ціль все-таки стається незмінною. Я собі хочу просто реально дуже сильно планктона. Хто з цим згодний, друзі? Взагалі, напишіть в коментарях, які вам подобаються нові, нові скінчики, да? Іменно з цього інвенту, з губки Боба. Який для вас самий крутий скін? Як для мене, для мене, да? Мені подобається дуже сильно планктон. Хто з цим згодний, друзі? Чекаю в коментарях. Ну а в цілому, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретних вподобайок, ну і, звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!